Слава Україні!
Героям слава!
Заробіток в інтернеті – це добре, але настає той момент, коли хочеться мати щось типу пасивного та автоматизованого заробітку офлайн. Ну, як то кажуть мої підписники, біткоін – це скам, все в інтернеті скам, тому як тільки слова моїх підписників справдяться, не хочеться вже йти на завод і заробляти гроші. І в пошуках чогось такого наткнувся на українського блогера Маккоуді, який розказував про кав'ярню Kevil Coffee, і знаєте, щось захотілося більш детальніше про це дізнатись та поділитись з вами. Оцінимо, який дохід можна мати майже на повному пасиві, та чи компанія все зробить за вас, налаштує та підключить, чи можливо з цим є якісь проблеми. Що ж, якщо вам цікаво дізнатися про такий спосіб заробітку, приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Коротко про те, чому хотілося мати якийсь офлайн заробіток, погодьтесь, кожного дня сидіти на ф'ючерсах, нервуватись, гризти лікті і так далі, це не зовсім корисно для здоров'я.
А ви знаєте, що я сивію вже? Ви знаєте, що я сивію?
А тут уже готовий бізнес під ключ, тільки забираєш грошенята з апарату. Ну це так на перший погляд, зараз розберемося. Глянувши відео Маккоуді, на перший погляд все круто, тож одразу перейшов на сторінку Kevil Coffee, глянув, що пропонує компанія кав'ярня під ключ, бачу в інсті опис, який одразу мене підкуповує, готовий бізнес під ключ, кав'ярня самообслуговування, доставка по Україні, пасивний дохід з мінімальними вкладеннями.
Аби не робити, ти понимаєш?
Да, давай.
Курва, яка хитра.
Пасивний дохід з мінімальними інвестиціями – це те, що я шукав. І що дуже мені сподобалось, доставка по всій Україні. Оглянувши детально функції кав'ярні, коротше, все, що треба, є, оплата готівкою або банківською картою, є Wi-Fi камера, можна дивитися 24/7, що відбувається з вашою кав'ярнею у реальному часі. І багато функцій, ну це самі можете глянути, якщо що, напевно, що посилання на дану компанію я залишу в описі під відео. Це так пробігся по характеристикам, а тепер давайте про конкуренцію та чи є попит взагалі на кав'ярні самообслуговування. Скажу так, однозначно є. В Івано-Франківську тільки недавно почав бачити такі апарати, і зараз ви також можете бачити у своїх містах, але в окремих регіонах Івано-Франківську щось таких апаратів не побачив. Тобто ніша, напевно, не зайнята навіть на 50%. Це я взагалі не кажу про населені пункти. Минулого тижня я їхав у Львів, заїжджаючи по дорозі в декілька міст, я взагалі не побачив даних апаратів. А поставити кав'ярню самообслуговування біля зупинки чи десь на вокзалі, думаю, буде піпець як вигідно. І саме місце, де ви його встановлюєте, дорівнює прибутку, який ви будете мати з нього. І що максимально круто, ви маєте повністю статистику за всі дні. Можна аналізувати та робити висновки, що покращити, а що і так нормально. Ви бачите, скільки того чи іншого продукту спожито, та можете мати ці дані на майбутнє, та, наприклад, на інші апарати вже робити так, як це найбільш прибутковіше. Що ж, це все круто на словах, але давайте перейдемо до цифр, скільки можна заробляти і скільки кав в середньому в день потрібно продавати, щоб вийти на мінімальний дохід в місяць. Так як я тільки задумався над цим відкриттям, я не можу вам сказати цих цифр, але Маккоуді вже відкрив кав'ярню в своєму місті, тож постараюсь дізнатись в нього.
Ну, 30-35 кав можна продавати.
Угу. Можна так сказати, 900 на день, і по факту плюс-мінус $1000 можна з цього заробляти.
Так.
Мінус – це Сама локація, скільки треба платити оренду,
Та оренда, податки і інгредієнт.
податки.
Як бачите, велику роль відіграє місце, і у випадку Маккоуді це, напевно, буде сезонний заробіток, так як коли буде навчання, тоді буде максимальний дохід, а коли будуть канікули, дохід значно впаде.
У мене один місяць вийшов мінус 740 гривень. На жаль. І це ще не враховуючи непередбачувані затрати. Бо в середньому було 4-6 клієнтів в липні, а для того, щоб виходити в нуль, я порахував, що мені хоча б треба 7 кав, щоб мій бізнес, кав'ярні самообслуговування, хоча б вийшов в нуль. Від 7 і більше продажів кави це вже рахується мій прибуток. Тому я не розчаровуюся і у вересні, надіюся, мій бізнес процвітатиме. Но поки немає студентів, вони всі на канікулах.
Тож зараз я знаю як мінімум одну людину, яка хоче, щоб вже почалось навчання. Напишіть в коментарях, чи чекаєте ви вже навчального року.
Якщо по великому рахунку взяти інших людей, які ставлять кав'ярню в вигідне місце, то вони не будуть залежати від сезонів, так як я. Що з висновків, насправді зараз літо, жара, мало хто п'є, та ще це ті канікули.
Плюс взимку, коли холодно, багато студентів буде брати каву, ну тому що виходити на двір, напевно, не так приємно. Якщо взяти середню вартість там 2-3 тисячі за оренду і покупку даної машини, щоб окупити інвестицію, вам потрібно приблизно 2-4 місяці.
Давайте візьмемо середню цифру 40 кав. Якщо порахувати, скільки виходить заробітку, це 30 тисяч гривень, якщо без вихідних. І 40 тисяч гривень з вихідними, тобто з суботою і неділею. Відмінусовуємо 3 тисячі за оренду і 7 тисяч за розхідники кави, а також 1500 гривень плюс 1500 – це податок. Тобто заробіток чистим складатиме від 18 до 28 тисяч гривень в місяць. Що складає, друзі, від 500 до 750 доларів в місяць.
Це, звісно, бігаюча цифра, все залежить від оренди у вашому місті, це може бути Івано-Франківськ, а може бути якесь маленьке містечко. Але бувають міста, де не зовсім багато людей і дуже дешева оренда, і попит на такий кавовий апарат може бути дуже великий, так як кава там може бути дуже смачна, або не зовсім багато кав'ярень у місті, тож перш ніж зайти в даний бізнес, потрібно детально проаналізувати місце, де ви будете його встановлювати. Так як я казав недавно, багато буде залежати від вашого місця встановлення даного апарату. Окремий плюс даного апарату, що ви бачите всю аналітику в себе в телефоні, можете аналізувати, покращувати чи вже оптимізовувати вашу кав'ярню самообслуговування. А тепер про те, що я говорив на початку, скільки потрібно інвестувати, що для цього потрібно, чи допоможе компанія по встановленню кав'ярні самообслуговування, що від вас потрібно, ну і в принципі такі загальні відомості про те, що потрібно.
Скільки це коштує, типа, бізнес, якщо брати за увагу всю кавомашину, меблі, інтернет, я так зрозумію, камеру, от все в комплексі, щоб люди собі от поставили і все. Скільки от?
Дивися, я тобі більше скажу, навіть входить те, що ми приходимо, особисто я приїжджаю на місце і встановлюю кав'ярню, налаштовую, навіть можу там день-два сидіти, наблюдати, як воно працює, тому що я теж переживаю за своїх клієнтів.
Угу. Угу.
Це все коштує 3400 доларів.
Це насправді зараз дуже доступна ціна, ну, якщо порівнювати, наприклад, з ринком, з нашими конкурентами.
Я вже спілкувався з менеджерами кав'ярні самообслуговування, і якщо ви скажете, що від мене, можливо, отримаєте знижку. Що ж, друзі, дуже цікава тема, і буду більш детально вникати в це, і, можливо, вже за пару тижнів ви побачите мій апарат десь у Франіку. Цікава ваша думка про даний проект, і чи хотіли ви почати так заробляти, пишіть в коментарях. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.